Артем поїхав кататися на велосипеді, а опинився в реанімації. Люди викликали швидку, а водій іномарки маму та прокурора. Під носом у копів невідомі люди зняли з машини номери та відеореєстратор.
Знищення прямих доказів вчинення злочину.
Зухвала поведінка мажорів вивела на вулиці полтавців.
Ви вбили цю дитину!
Чим схожа ця аварія на харківську Д Т П з водієм Зайцевою?
Ця дівка просто безшабашна, вона ганяє і, і п'є.
В чому зізнався адвокат жінки, яка була за кермом іномарки? Ексклюзив гучної справи.
У центрі Полтави дорожня розв'язка, рух по колу. Тут є і перехід для пішоходів, і знак «Обережно діти». Втім, водії все одно рідко коли скидають швидкість. Наприкінці минулого року сталася трагедія. Під колеса позашляховика потрапив чотирнадцятирічний Артем. Хлопця на велосипеді автомобіль збив просто на пішохідному переході. За кермом була відома у Полтаві бізнесвумен. Артем помер, не приходячи до тями. Минуло майже чотири місяці з дня Д Т П, але правоохоронці досі не встановили, з якою швидкістю рухався автомобіль. Ця справа стала гучною. Полтавці порівнюють її із справою Олени Зайцевої у Харкові. Та чи буде це розслідування справедливим?
Мы были больше даже не мама, а сын, а друзья близкие. И третий друг наш папа. Папа его любил, ну, нереально. И это такая любовь была на миллион процентов.
Упродовж чотирнадцяти років ця дитяча кімната була наповнена щастям. Тепер кожна річ у ній крає серце Наталії, адже нагадує про втрату єдиного сина.
Комната Артема, в которую мы пок- практически не заходим в последнее время. Здесь он у нас жил. Тёма занимался плаванием, тэквондо, танцевал немножко, в большой теннис играл.
Із часом усі хобі витіснила одна єдина спортивна пристрасть.
Бредил велосипедами, очень он их любил. Натирал каждую детальку до блеска. После дождя он сушил все, каждую спицу. Ну, это для него была мания.
На всі свята хлопець чекав тільки одних подарунків – деталей до велосипеда, а останнього двоколісного друга зібрав сам.
Прятал колеса под кроватью в этих ящичках от велосипеда. Ему было, наверное, приятно спать и слышать запах резины. Мне иногда кажется, что я слышу, что он се- сейчас забежит, либо включена вода, мне кажется, Тёмочка тут, рядом. А потом вспоминаю, что все-таки реальность другая, и не знаешь, как дальше жить с этим.
Той осінній ранок обіцяв звичайний день. Сім'я поснідала, батьки збиралися на роботу, а Артем – до гімназії.
Он утром собрался, оделся, э, с рюкзаком пошел в школу. Я уже практически переступала порог, он вернулся, сказал, что очень сильно болит живот. Пришлось оставить дома.
Та за кілька годин Артемові стало краще, і він вирішив вийти з дому, але перед тим зателефонував матері.
Скорее всего, хотел получить разрешение на можно выехать из дому. Трубку не брала. Я просто потом увидела, что неотвеченный Тёмин.
Наталія – відомий у Полтаві стоматолог. Вона саме працювала, тому не почула дзвінок від сина. Потім його телефон вже не відповідав, а далі подзвонила свекруха.
Она сказала, что Артема сбила машина. Тёма в реанимационном отделении.
Уже через три хвилини після Д Т П травмованого хлопця забрала швидка. Артем дихав, але був непритомний. За іронією долі, саме в цій лікарні реаніматологом працює батько хлопця.
Вышел отец первый из дверей ординаторской и увидел на каталке Артема. Чуть ли не в обморок упал.
Поки у міській лікарні рятували життя Артема, на місце аварії почали приїжджати люди. Поліція оформлювала протокол про Д Т П, а водій позашляховика постійно комусь телефонувала. Окрім свідків, які безпосередньо бачили, як сталася трагедія, на місце аварії почали з'їжджатися невідомі люди. Хто вони? І що вони там робили? Про це дивіться далі.
У самому серці Полтави дорога з рухом по колу, а всередині цієї розв'язки – парк. Поруч дитяча школа мистецтв. Саме з цього парку на велосипеді виїхав Артем і потрапив під колеса автомобіля. Зіткнення було на пішохідному переході, та іномарка зупинилася вже за зеброю, стверджує очевидець Петро, співробітник Академії мистецтв, біля якої сталася аварія.
Стояв джип, і від нього відтіля отак скора виїхала. Скло було сильно розбито. Удар був дуже, видно, сильний.
Перехожі не лише перегородили дорогу, вони викликали швидку.
За кермом іномарки була жінка, та вона, за словами очевидців, не підійшла до збитого хлопця. Натомість увесь час телефонувала. І згодом на місце Д Т П почали під'їжджати невідомі люди. Їх на фото та відео зафіксували присутні. Серед натовпу була і мати водія автомобіля. А невдовзі під'їхав ще один чоловік. Як потім стало відомо, це місцевий прокурор. Свідки стверджують, поки на місці Д Т П працювали патрульні, невідомі люди в цей же час знімали номерні знаки з машини, яка збила хлопця. А далі з машини забрали і відеореєстратор.
Фактично знищення прямих доказів вчинення злочину.
Далі дізнаєтеся, в чому зізнався адвокат жінки, яка була за кермом іномарки. Ексклюзив гучної справи. За кермом джипа, який збив Артема, була успішна бізнесвумен. Це заможна і відома родина в обласному центрі. Наталія заміжня, має сина такого ж віку, як і Артем. Родинний бізнес вельми успішний.
Суші, піца, ресторанчики. У неї їх магазинчики продтоварів. Людина заможня.
Одразу після трагедії громадськість заговорила про серйозні ризики для справедливого розслідування цієї гучної справи.
На превеликий жаль, вистачить їй грошей для того, щоб сфальсифікувати все, все слідство.
Після аварії поліція забрала машину на штрафмайданчик. Але автомобіль був вже без відеореєстратора та без номерів. Очевидці кажуть, що жінка, яка збила велосипедиста, спокійно сіла до машини своєї матері, і вони разом поїхали з місця пригоди. Тоді навіть не йшлося про її затримання. Ця справа стала гучною і облетіла усі центральні телеканали. Журналісти буквально чергували біля лікарні, щоб дізнатися стан Артема.
У полтавській реанімації Артемові поставили невтішний діагноз – перелом основи черепа, тобто травма стовбура головного мозку.
Самая тяжелая травма из черепно-мозговых травм.
Батьки разом із лікарями повезли хлопчика до Київського інституту нейрохірургії в реанімобілі на апараті штучного дихання.
Это очень тяжело, когда твой ребенок без сознания.
У столиці хлопця прооперували, та він, однак, не виходив із коми. В такому стані Артема привезли до рідної Полтави.
Мы его привезем обратно и будем ухаживать за ним все то время, сколько нам даст Бог.
Минув місяць, стан Артема не змінювався. У свій п'ятнадцятий день народження він усе ще був у комі.
День рождения он провел уже здесь. В реанимационное отделение детей не пускают. Приходили только близкие, родственники.
А через місяць Артем помер.
Мы мечтали о том, чтобы он пожил с нами подольше. Но, увы.
Батьки прощалися з єдиним сином. Полтавці також прийшли на похорон, а потім вийшли на вулиці.
Люди вже зібралися. Ви хочете, щоб було самосуд?
Містом прокотилася хвиля мітингів.
Народ уже прозрел. Хватит нас, понимаете, обманывать.
З'ясувалося, що весь час, поки Артем був у комі, Наталія жила звичайним життям.
У неї ніхто не забрав право на кермування. Чому їй не оголошена підозра? Потім поміняли слідчих у справі. Значить, що щось там було не все гаразд.
Далі стали відомі інші подробиці у справі.
Дело велось по двести восемьдесят шестая статья, пункт один. Повреждение средней степени тяжести. Изначально у Артема были травмы тяжелые, квалификация не соответствовала действительности. И это видели все, начиная от следователя, прокурора.
Справу перекваліфікували лише після смерті підлітка.
Такой резонанс общественный, когда начали перекрывать дорогу, да, это произошло уже после того, как Тёмы не стало.
Ніхто зі слідчих не з'ясовував, хто зняв номерні знаки з машини і чому забрали відеореєстратор.
Вони не бачили ніякого складу злочину, не висунуто конкретних нікому звинувачень.
Ну, відеореєстратор – це приватна власність, так само, як і все майно, яке знаходиться в автомобілі.
Поки Артем був у комі, з водієм іномарки не провели жодного слідчого експерименту. Лише в день похорону Наталії оголосили підозру, відправили під домашній арешт і забрали водійське посвідчення. А згодом провели перший слідчий експеримент, хоч погодні умови зовсім не відповідали тим, які були в день аварії. Д Т П сталося в листопаді, а відтворити події поліція вирішила тільки в січні. Далі ви дізнаєтеся, з якою швидкістю міг рухатися автомобіль, який збив Артема, і за що Наталію кілька разів штрафували поліцейські.
Лише через місяць після аварії Наталія написала на своїй сторінці у соціальній мережі пост про трагедію. До цього часу жінка жодного разу не коментувала Д Т П. Ось що вона написала. Якби Артем переводив велосипед у руках, як того вимагають правила дорожнього руху, якби він був у шоломі, як того вимагають заходи безпеки, якби я мала хоча б декілька секунд часу більше для того, щоб зреагувати, цієї трагедії не було б. Хоча насправді версій, чому під колесами машини загинув юнак, дуже багато. Їх висувають усі – і очевидці Д Т П, і водії зі стажем, і журналісти, і правозахисники, усі ті, хто стежить за цією справою з першого дня.
Версія Наталії – винний хлопчик, який їхав по зебрі, а не вів велосипед у руках. Окрім того, він був без шолома. На цій версії будується лінія захисту її адвоката. Та свідки разом із правозахисниками проговорюють інші можливі причини, які призвели до трагедії.
Не слідкувала за дорогою. Можливо, вона була від, відволікалася, дивлячись телефон, вона не дивилася, хто на пішохідному перехресті.
Щоб з'ясувати, чи це справді так, треба було вилучити телефон і зробити аналіз дзвінків, але таку експертизу досі не провели.
По секундам розписати, куди був дзвоник перший, куди другий був, кому був, чи під час їзди вона балакала по телефону. Це ж цілком легко пробувати.
Ще одна ймовірна причина Д Т П – перевищення швидкості. Незважаючи на те, що ця дорога з багатьма наземними переходами та знаками «Обережно діти», гальмувати тут не поспішають. п'ятдесят кілометрів на годину – дозволена швидкість у місті. Хазяйка позашляховика на суді сказала, що так і їхала.
Наталя, скільки ви їхали кілометрів за годину?
п'ятдесят кілометрів на годину.
п'ятдесят?
п'ятдесят.
Такое ощущение, що ви лося на скорості сто збили.
Я попробував війти в цей поворот, там оптимальна швидкість двадцять п'ять тридцять кілометрів. Інакше там не видно, хто вискакує.
Там по два пішохідних переходи. Вона збиває на другому переході. Вона не може набрати швидкість, якщо вона пригальмувала отут. Виходить, що вона не зупинялась.
Петро – очевидець, бачив на власні очі розбите авто Наталії відразу після аварії.
Я сорок років пропрацював водієм. Судячи з того, як, як розбите скло, то швидкість була перевищена. Ну, кілометрів, може, сімдесят-вісімдесят. Удар був дуже великий. Раз удар великий, значить швидкість була велика.
Вирахувати швидкість руху автомобіля частково допоміг би запис із відеореєстратора, та його забрали з місця події.
Це не відповідає жодної нормі законодавства. Взагалі неможливо чіпати автомобіль, який є учасником дорожньо-транспортної пригоди.
Наталіїн чоловік привіз його в поліцію лише через добу. Ніяких відеозаписів на ньому вже не було. Тоді слідчі почали шукати інші відео, на яких міг бути момент Д Т П. Адже по всьому місту встановлені відеокамери. Мерія надала на це мільйони бюджетних коштів. Та виявилося, що саме того дня всі вони були вимкнені. У чому адвокат Наталії звинувачує слідство? І навіщо за декілька днів до суду власниця іномарки почала переписувати своє майно на сина? Ексклюзив гучної справи.
Під час суду прокурор офіційно оголосив, що Наталія неодноразово порушувала правила дорожнього руху. Наприклад, її штрафували за водіння у нетверезому стані. Жінка сплатила штраф аж три тисячі шістсот гривень. Тричі її штрафували за перевищення швидкості. І востаннє її зупинили за чотири дні до трагедії, тому що жінка знову швидко їхала. Але найстрашніше те, що під колеса її авто вже потрапляли діти.
Саме під час судового засідання Наталія зізналася, колись ледь не збила дівчинку.
Передо мной выскочил ребенок с телефоном с автобуса. Я просто, я ехала не, не быстро, и я э, резко затормозила. Она упала и э, э, встала и начала убегать. Ее догнали, отправили в скорую. На следующий день, когда я ее посетила, ребенок, в принципе, э, находился, у нее было сотрясение, она упала в снег. Но она э, не дотронулась вообще до машины, не было столкновения.
Сотрясение об снежинку получила?
По телефону мати цієї дівчинки розповіла, чи було насправді зіткнення.
Так, дитина отримала струс мозку. Это, ну, это правда. Ребенок перебегал дорогу. Машина ехала на него. Поэтому ребенок пытался заскочить на сугроб, который был на обочине дороги, подскользнулся и упал. Машина его только толкнула. Я повернула голову, машина ехала на меня очень быстро.
Мама дівчинки зізнається, що жодної допомоги тоді не одержала.
Никто ничего не платил, но Наталья себя виноватой в этой ситуации не считает. Правопорушение, которое было, оно даже близко нигде не зафиксировано.
Аварія з дев'ятирічною дівчинкою сталася два роки тому. Тоді ж іще одна людина ледь не потрапила під колеса автомобіля, але не Наталіїного, а її матері.
Это была Надежда Геннадьевна за рулем, я ее хорошо знаю. Она ехала с той стороны, поворачиваясь сюда налево, но поворотника включено не было. Я увидела, что она говорит по телефону, меня она просто не видит, и мне пришлось просто отскочить назад. Семейное мажорское поведение за рулем.
Після резонансу, якого набула ця справа, Наталія найняла собі ще одного адвоката – Богдана Глядика. Він спеціалізується саме на дорожньо-транспортних пригодах. Раніше працював у військовій прокуратурі. Він погодився дати перше відкрите інтерв'ю щодо цієї гучної справи. Адвокат вважає, що власниця іномарки невинна і що її абсолютно незаконно тримають під домашнім арештом.
Після трагедії Богдан Глядик уперше погодився дати інтерв'ю на камеру і розпочав з історії про нинішнє життя своєї підзахисної.
Почався шум, почали піднімати паніку, що ось яка вона погана, яка вона злочинець великий, ми її вб'ємо. Не вона, так її син постраждають.
Адвокат розповідає, як сталася аварія за версією Наталії.
Подивилась, що пішоходів немає. Продовжувала рух.
Ні з того, ні з сього різко вискочив велосипед. Відбулося зіткнення, вона зупинилася максимально близько. Зразу підбігла до дитини. Телефон в цей час був в автомобілі. Почала кликати всіх на допомогу. В лікарні зафіксовано шість викликів на швидку допомогу.
Адвокат наполягає, що Наталія цілодобово була на зв'язку з батьками хлопчика і постійно пропонувала допомогу зі свого боку.
Вона писала, є чітко зафіксовано, що неважливо, хто винний в даній дорожньо-транспортній пригоді, давайте зараз спасемо життя дитини. Люди говорять, що от кинула якусь там подачку вісімдесят тисяч. Це була щира допомога.
Это просто был перевод денежных средств. Мы знали на тот момент ее фамилию, но ни звонков, ни каких-то приписок, дописок не было. Мы понимали, что, скорее всего, это будет использовано как смягчающее обстоятельства в суде. Вернули деньги.
Захист наполягає на версії, що Артем несподівано виїхав на пішохідний перехід, і водій не міг нічого вдіяти.
Вона вважає, що вона невинна, вона не мала об'єктивної можливості уникнути зіткнення з цим е, велосипедом.
Більше того, адвокат стверджує, що неправомірно навіть тримати Наталію під домашнім арештом, бо за правилами дорожнього руху на світлофорі та пішохідному переході велосипедист зобов'язаний переводити велосипед у руках.
Слідством обвинувачено Наталію в тому, що вона порушила е, пункт, що передбачає, водій повинен надати перевагу е, пішоходам на пішохідному переходу. Але велосипед – це за правилами дорожнього руху, це є транспортний засіб. Три з трьох свідків стверджують чітко, що е, велосипедист був на е, велосипеді, що велосипедист рухався з великою швидкістю.
Захисник стверджує, що саме тому в неї не вилучили відразу водійське посвідчення.
У неї цілодобовий домашній арешт, вона як мінімум не зможе керувати транспортним засобом.
Ми також запитали в адвоката про зняті з машини номерні знаки та відеореєстратор.
З точки зору закону, це абсолютно не має жодного порушення. У них тоді було прийнято таке емоційне рішення, щоб не, не, не піднімати шуму.
Далі ви дізнаєтеся, з якою швидкістю могла їхати іномарка, чи міг загальмувати водій, чому деякі експертизи можуть визнати недійсними.
Чи гальмувала Наталія, коли побачила велосипедиста? Зараз це з'ясовують експерти. А ми провели власний експеримент разом з інструктором з екстремального водіння Олександром Новінським. Звісно, що наш експеримент не доводить, чи винна Наталія, чи ні, адже це може вирішити лише суд. Але ми проаналізуємо, яка була ймовірна швидкість машини, чи гальмував водій та чи міг уникнути зіткнення. Ось та сама модель машини, що збила Артема. На ній ми і провели експеримент. Результати та висновки дивіться далі.
На суді Наталія заявила, що вона рухалась містом зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Інструктор з контраварійного водіння моделює таку швидкість.
сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Фіксуємо цю швидкість.
І починаємо гальмування. А тепер поміряємо, скільки метрів машина гальмувала до повної зупинки.
тридцять три метри. Гальмівний шлях, ну, дуже довгий.
І цього часу мало б вистачити, щоб уникнути трагедії.
Якби водій почала гальмування ще перед першим пішохідним переходом, зараз би не доводилось давати б цей репортаж. Вона була не готова до екстремальних дій.
При швидкості п'ятдесят кілометрів на годину гальмівний шлях тридцять три метри, а який при швидкості вісімдесят кілометрів.
Давайте до наших тридцяти трьох метрів додамо ще дистанцію. Ми бачимо, п'ятнадцять і три десяті метра додалось. На загал сорок вісім метрів.
Гальмівний шлях довший та шанси уникнути зіткнення менші.
І я вважаю, що водій почав гальмувати від моменту, коли було вже збито пішохода. Причому гальмування було не аварійне. Просто вона зупинилась.
Але вирахувати за гальмівним шляхом, з якою швидкістю їхала Наталія, не вийде, бо машина такої моделі не залишає слідів на асфальті. Експерти не побачили після Д Т П ні точки старту, ні точки фінішу гальмування. Натомість є висновки експертизи з технічного огляду машини, яка потрапила в Д Т П, і в них інструктор з екстремального водіння виявив грубі помилки.
Покриття лакофарбове було білого кольору, а ми бачимо чорного кольору. Ми бачимо згадку про Мерседес Спринтер з номерами Київської області. В дорожньо-транспортній пригоді приймав участь автомобіль, який зареєстрований в Полтавській області. Це груба помилка фахівця, який робив заключення. Це як мінімум можливість затягнути слідство.
Щоб одіозні учасники Д Т П не уникали покарання, часто розслідування ведеться під прицілом телекамер. Так було у Харкові. Д Т П з Оленою Зайцевою. Тоді загинуло шестеро людей. Справедливого розслідування вимагали не тільки постраждалі та родичі загиблих, а й уся громадськість. Журналісти не випускали хід розслідування з поля зору ні на мить. Нарешті судді винесли вирок. Олену Зайцеву та Геннадія Дронова засудили до десяти років позбавлення волі. Полтава. Зняті номерні знаки. Вилучений відеореєстратор. Експертиза з порушеннями. Приїзд на місце аварії місцевого прокурора. Усі ці факти обурили полтавців та змусили вийти на вулиці, щоб не допустити безкарності. Адже погодьтеся, що не на кожне Д Т П у місті приїжджає прокурор.
Після смерті Артема в місті відбулося кілька мітингів. Один із пікетів зібрався під стінами прокуратури. Люди прийшли запитати, навіщо прокурор приїжджав на місце Д Т П і хто його туди викликав.
Я його туди послав. Він вживає заходів для того, щоб збереглись такі злочини. З того моменту, з того моменту.
Ви знущаєтесь над нами?
Це інше. За... Ні, я не знущаюся.
Це не відповідає дійсності.
Це дуже, це дуже добре.
Ми зателефонували прокурору, щоб домовитися з ним про зустріч.
Алло.
Алло, доброго вечора, Тарас Петрович.
Да. З якого ви питання?
Нас цікавить подія, яка сталася шостого листопада. Чому ви саме прибули на місце події Д Т П?
Телефонуйте тоді пізніше, тому що я зараз зайнятий. У мене люди.
За годину?
Нормально.
Минуло кілька годин, а прокурор так і не взяв слухавку. Тож ми поїхали до прокуратури.
Скажіть, будь ласка, а в якому кабінеті знаходиться Тарас Петрович?
У нас є, але це я дуже зголосувати з керівництвом.
До нас вийшла черговий прокурор.
Його зараз немає на роботі.
Ну як же немає? А сказали, сказала охорона, що він вже на робочому місці сьогодні є. Це дуже важливо.
У нього є прийомні дні. Давайте подивимось, коли він приймає.
Так, але, так, але, але справа в тому, що... Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Оксана Василівна.
А скажіть, будь ласка, а у вас тут, о, у, у вашому місті, за правилом, прокурори виїжджають на місце Д Т П?
Я не уповноважена надавати вам такі коментарі.
Чому? Це якась заборонена інформація.
Тому що я не, я не надаю коментарі з даного питання.
Та чи справді прокурор має виїжджати на дорожньо-транспортні пригоди?
Коли слідство було ще у прокуратури, і ми могли розслідувати е, дорожньо-транспортні пригоди за участю працівників правоохоронних органів, в таких випадках прокурор в обов'язковому порядку виїжджав на місце події. На даний час слідства у прокуратури немає, цим займаються органи національної поліції.
Слідство триває, а тим часом адвокат батьків загиблого Артема подав позов на відшкодування моральних і матеріальних збитків. Сума колосальна – триста мільйонів гривень. Також суд наклав арешт на майно Наталії, але вона встигла дещо переписати на інших людей.
Дуже схоже на те, що особа дуже швидко позбавлялась від того майна, яке їй належить.
З офіційних джерел ми дізналися, що будинок у селі під Полтавою справді переоформили на неповнолітнього Наталіїного сина. Також цього дня на Наталіїного чоловіка переписали ще один будинок. А ще раніше Наталія переоформила квартиру на працівницю ресторану.
Такі дії спрямовані на приховування того майна, щоб воно не було з неї судом продано і направлено кошти на компенсацію.
Усі ці документи були оформлені за кілька днів до судового засідання, де родина загиблого мала заявити про позов у триста мільйонів гривень. Можна припустити, що Наталію хтось попередив заздалегідь про дії постраждалої сторони, щоб вона встигла врятувати від арешту своє майно.
Триває досудове слідство. І саме тепер мати загиблого Артема звертається до всіх, хто задіяний у розслідуванні цієї справи.
Огромная просьба ко всем нашим правоохранительным органам. Пожалуйста, расследуйте это дело по закону.
Щоб біда не сталася завтра, їй треба запобігти сьогодні. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.